Вітаю на каналі. У нас сьогодні не, не зібрались поки що актуальні питання, такі, що було цікаво подивитись списком. Тому в мене сьогодні бажання подивитись, як ми з вами проживемо двадцять четвертий рік, і я поясню чому. Ну, окрім того, що було у відео, що прогноз на, по грошах на фінансовий рік України досить складний, це було, це було у попередніх відео, посилання буде, подивіться, не так все, не так все солодко, як, як було, тобто та, та, та полоса була біла. Але ж ми зараз з вами переживаємо дуже цікавий, з точки зору астрології, з точки зору розвитку країни, дуже цікаві два моменти. Перше, ви знаєте, є, є такий момент, що незважаючи на те, як наша з вами влада тримається за цю владу, тримається за старе, склалось так, що є, є астрологічний циферблат. Є астрологічний циферблат, який вказує, ну, астрологам, так, що відбувається, да, довгі, довгі цикли. І от з огляду на ці довгі цикли владу України очікує дуже серйозні зміни. Тобто структура влади в Україні має змінитися повністю, тому що поєднання таких, таких планет, як Сатурн, Сатурн у нас символізує старе, Сатурн у нас, у нас символізує структуру, владу, костяк, та Плутон, це зміни, зміни кардинальні, зміни, так що, знаєте, зрівняє рівненько-рівненько і так, як було, вже не буде. Це перше. І це, це аспект на два роки. Тому астрологи, незважаючи на те, що ми всі бачимо, що, що коїться в країні, у нас є певний оптимізм з огляду на те, що має змінитися ситуація і має зламатися ця ситуація. Інша справа в тому, що воно так проросло, що буде боляче і нам з вами. Тому що ця система, ця структура, вона буде мінятися боляче і для нас з вами. Це перше. Інша справа ще в тому, що є один аспект досить складний, а це опозиція, це, ну, сто вісімдесят градусів між Марсом та Нептуном. Нептун взагалі це віра, це натхнення, це іде, ідеалізація чогось. І от навесні двадцять другого року у нас була така віра, у нас була така віра Віра в З С У, вона і зараз є, але ж люди вірили так, що ця віра надихала, ця віра дала більше, ніж були, було на, на той момент навіть зброї. Але зараз ми переживаємо останній цей аспект, і він майже на всю зиму двадцять четвертого року, тобто до кінця лютого. І зараз у нас замість віри, у нас що, що ми маємо? Ми маємо багато ілюзій, з якими м, приходиться розставатись. Ми маємо багато мистифікацій, ми маємо багато обманів, багато фейків, ну, навіть проблеми з, зі зв'язком. І е, що дуже погано, ми маємо зневіряння. Тобто зараз ніхто не знає, в що вже вірити і кому вже вірити. Ну, ну дійсно, коли на шоу е, куми, чи хто вона там його, Олена Кравець, президента, коли на її шоу витратили стільки ж грошей, скільки на фортифікаційні споруди Запорізької області, то у суспільства є питання. Але проблема нашого з вами суспільства в тому, що ми ці питання начебто і задаємо, але задаємо їх дуже-дуже тихо. Тому що якось дуже тихо з питаннями щодо того ж Романа Червинського, дуже тихо з питаннями щодо розкрадань в армії, в оборонного, оборонного бюджету. Тобто питання начебто є, але вони не, не заважають тим бджолам не голосувати проти меду. Ну, тобто, дивіться, країну, країну, з країни поїхали стільки людей, а, тобто країна була там, ну, сорок, сорок нас було мільйонів, чи, чи тридцять, зараз кажуть, що нас біля двадцяти мільйонів, але ж чиновників менше не стало, суддів менше не стало. Тобто пропорції, ну, якось вже е, зовсім неправильні. Але все рівно, оскільки наші з вами бджоли не проголосують самі проти меду, мене зацікавило все ж таки, чи очікувати якихось змін, особливо з огляду на те, що так як раніше цим бджолам меду е, вже не вистачає, власного меду з України не вистачає, а мед е, з допомоги е, е, з Америки буде йти дуже-дуже контрольовано і дуже-дуже е, точково. Тому мене зацікавило це питання. Я хочу подивитись по пунктах, як наші з вами бджоли будуть жити в ситуації, коли обмаль меду, тому що вони самі не проголосують, самі вони себе привілеїв не полишать, а ми з вами, на жаль, ну, дуже пасивні. Тому давайте подивимось, По пунктах, як зараз почувають наші з вами бджоли, і ми з вами, до речі, і як, що буде мінятись, якщо буде мінятись протягом двадцять четвертого року. Ну, оскільки, як я вже сказала, я вже сказала, я підозрюю, що е, оцю допомогу і оці гроші в меншій кількості будуть давати, і в тому числі для того, щоб примусити нас з вами щось міняти в країні. Ну, перше, бо риба гниє з голови, давайте подивимось, наша з вами а, влада, наша з вами адміністрація, що вони мають зараз, як вони себе почувають зараз і як будуть почувати протягом двадцять четвертого року. Що зараз? Наскільки солодко живуть? Ну, по сонцю в них все добре. Ну і протягом двадцять четвертого року. Давайте подивимось, чи будуть якісь зміни для них, для адміністрації нашої. А, зірка. А, зірка – це максимум, на що ми, на що ми можемо сподіватися. Це на те, що а, які, якась інформація, якісь е, дії, якісь, е, якісь ситуації вийдуть на поверхню. Тобто ми про них будемо знати. Але поки що, на жаль, у них ну, занадто все добре. Давайте подивимось на наших з вами депутатів, на депутатський корпус, тому що є така інформація, вже прийшла, що вони вже ледве стримують. Депутати е, прям косяками е, намагаються поли, е, ну, піти з Верховної Ради, тому що там вони вже зрозуміли, що не так все буде солодко, як раніше, тобто декларацію мають, мають надавати, а красти вже так, як було, ну, може, може складнощі якісь. Але ж давайте подивимось. Тобто депутатський корпус на зараз, ну, по королі, по короліві мечів, я так розумію, що все ж таки складнощі там вже є. Потихеньку, потихеньку їх примус, примушують надавати декларації, потихеньку вже є частково якісь розслідування, тобто не так, вони при владі, королева мечів є королева мечів, але вже не так солодко, як було. Давайте подивимось протягом двадцять четвертого року, що очікує наш з вами депутатський корпус. Чи будуть якісь зміни?
В цій частині. Ну, на жаль, двадцять четвертий рік карта сила, але я спробую викласти до. Ну, я так розумію, ага, сила з шутом. Тобто, бачите, сила з шутом, тобто частина все ж таки буде намагатися кудись йти, їм вже не, та, не так цікаво там в той Верховній Раді, як було, але поки що вони при силі. Тобто ті, хто залишаються, вони все ж таки все ще при силі, при можливостях. Ну, бачимо те, що, те, що є. А давайте подивимось, мені дуже цікаво, на судову владу, тому що, ну, мене, наприклад, мене дуже так трохи обурило, коли я побачила навіть на фото, було засідання по Роману Червінському, я бачу, що суддя просто спить. Просто спить під час судового засідання. І ми з вами розуміємо, що всі ці люди, вони живуть на бюджетні кошти. Ми всі розуміємо, що у них надвеликі і пенсії, і зарплати, і всі надбавки. Ми розуміємо, що їх забагато для такої країни, як зараз. І, як я сказала, багато людей поїхало, але ж суддів менше не стало і менше не буде. І вони, на жаль, бджоли проти меду не проголосують. Але ж давайте подивимось. На зараз, як вони себе почувають, знову ж таки, наші з вами судді. Ага. А, ну, потихеньку для них починається. Починається п'ятірка жезлів, починається, там вже сва, там вже починаються свари. Я так розумію, що є конкуренція, є конкуренція за доступ до грошей, за доступ до, до ресурсів. І давайте подивимось двадцять четвертий рік. Ну і двадцять четвертий, двадцять четвертий рік будуть потихеньку зміни. А ну, як, як потихеньку? Знову ж таки, випала карта жезлів. А, тобто я е, по цих картах я сподіваюсь, що в судовій системі, в судовому корпусі України протягом року вже будуть зміни. Я сподіваюся, що ці зміни будуть в тому числі пов'язані з тим, що у нас е, бюджетом фактично буде керувати е, аудит, аудитори і фахівці з, з Америки, тому що, ну, фактично ми ж будемо жити на їх бюджет, на їх кошти. Тому я так розумію, що саме тут сам, почнуть саме з судової системи, з чиновників а, судо, судового корпусу по цих картах. Давайте подивимось, окрім судової влади, чиновників, а, решту чиновників, тому що їх теж забагато, їх більше, ніж в будь-якій європейській країні. А якщо в перерахунку на кількість людей і на кількість В В П, то взагалі їх дуже багато. Але ж давайте подивимось, що мають зараз, як зараз себе почувають.
Ну і чиновни, і за чиновниками по трійці мечів вже, вже, я так розумію, готується а, скорочення, а, начебто там вже навіть якісь скорочення навіть вже оголосили, але а, за чиновниками, тобто починати будуть не з Верховної Ради і, ну, звісно, що не з адміністрації президента, а, і а, ми з вами можемо очікувати, що починати наводити лад будуть з суди і з чиновників як таких, тому що, бачите, є трійка мечів, і я так розумію, що, бачите, на карті від, будуть відтягати голову, тобто починати будуть з чиновників. Готується скорочення, готується наведення там ладу. Добре, давайте подивимось двадцять четвертий рік. двадцять четвертий рік наші з вами чиновники. Карта суд. А, тобто такі, можемо з вами сподіватись, що по цих двох пунктах, по судовій владі і по чиновникам як таким, вже будемо протягом року бачити зміни, бачити наведення там ладу. Дуже обнадійливо, дуже добре. Хотілося б, звісно, і по депутатах, але поки що бачимо там карта сила. Тобто хтось піде по шуту, але по силі вони ще при силі, при владі. Але це вже непогано, вже бачимо зміни, побачили з вами зміни по судовій владі і зміни по чиновникам. Ну, у нас з вами, окрім наших з вами бджол, що проти меду самі не проголосують, у нас з вами є ми з вами і військові. Я хочу подивитись, які зміни, як будуть почувати протягом року а, а, частина суспільства, яка є військові, тому що вони з кожним місяцем стають більш і більш важливою частиною суспільства. І взагалі по аспекту, про який я сказала, я очікую мілітаризацію суспільства, тобто, що військові будуть грати все більше і більше важливу роль у нашому з вами житті. І у суспільства, українського суспільства іншого виходу, окрім перенесення, перенесення точки, точка тяжесті, зони акценту, добре, акценту з, з, з громадської, з цивільної влади на військову у нас просто немає. Ми все рівно маємо стати більш мілітаризованим суспільством. Тому я хочу подивитись, як буду почувати себе, що буде відбуватися у частині нашого суспільства, яка є військові. Прошарок суспільства. Що зараз з військовими?
Зараз по четвірці монет а, вони фінансуються дуже-дуже скудно, бо четвірка монет – це карта економії, і ми з вами вже, ну, і ми з вами вже казали, і я так розумію, що ну, дуже, не дуже вдобні питання задали нашому президенту, чому протягом двадцять третього року витрачались кошти на дороги, на кіно, на все таке інше, а тоді, коли весь бюджет мав піти на військових. Отже, на зараз по четвірці монет наші військові фінансуються, ну, скажімо так, поки що по дуже-дуже остаточному принципу. Тобто, замість того, щоб майже е, ну, достатньо грошей пішло на військових, йде менше, ніж повинно йти. Бо четвірка монет – це карта, повторюю, економії, карта, коли, ну, не так, щоб зовсім не дати грошей, але е, це замало. І що буде? Як вони себе будуть почувати, військові наші, протягом двадцять четвертого року? Помірність. Помірність – це е, довгий процес. Ми входимо в ситуацію, коли е, розходи, витрати і вкладання в оборону, вкладання у військових – це буде вже постійна, постійна стаття розходів, витрат, пості, постійна необхідність це фінансувати. І якщо порівнювати четвірку монет і помірність, з одного боку це поступово міняється ситуація, з іншого боку все ж таки помірність – це старший аркан, і я сподіваюся, що вже фінансування військових у двадцять четвертому році буде відбуватися більш потужно, більш, більш системно, тому що помірність – це ще карта систем, системи, тобто буде безперервно і постійно, вони відчують ці гроші. Далі, ну, оскільки, окрім наших з вами бджол, які, як я вже сказала, проти меду не проголосують, є ще ми з вами. І на розкладі, що був на гроші України, для бізнесу там виклався дьявол, що мене дуже-дуже тоді так е- розстроїло. Ну, зрозуміло, що вони почнуть вони з того, що будуть тиснути на нас з вами. Але ж, подивимось, може нас е- ті інституції е- штатів та, та аудитори, та люди, які будуть ну, слідкувати за витрачанням грошей і за змінами в країні, може нас це врятує з вами. Тому я хочу подивитись малий та середній бізнес, люди, які утримують фактично країну, утримують себе, свої, свої родини і військових. Давайте подивимось, що зараз, як себе почуваємо.
Колесо фортуни. Колесо фортуни, звісно, що воно, воно обертається, воно рухається, воно, воно і є те саме колесо, яке везе, везе країну. Давайте подивимось протягом двадцять четвертого року. Тобто на сьогоднішній день ми ще з вами обертаємось, рухаємось і е, обертаємо то колесо, яке, звісно, і робить рух Україні. Давайте подивимось двадцять четвертий рік. Чи буде у нас з вами можливість взагалі рухатись і тягнути того воза протягом двадцять четвертого року? Протягом двадцять четвертого року по королю мечів а, нам з вами, наскільки я розумію, прийдеться воювати, е, ну, багатьом прийдеться все ж таки воювати і фізично в армії, і допомагати військовим, і е, воювати, наскільки я розумію, з нашими з вами чиновниками, з, з боку яких було на попередньому розкладі, буде диявол, тобто буде тиск, нездоровий тиск на малий та середній бізнес. Я хочу до короля мечів викласти доп, наскільки ми з вами витримаємо це, витримаємо цей тиск, витримаємо, тримаємо в тому числі. Ну, дивіться, знову ж таки, битва добра та зла, місяць, буде дуже багато а, підкилимних, підкилимних ситуацій, ситуацій, коли на бізнес, на малий, на мікробізнес, на малий бізнес та середній будуть тиснути, будуть е, намагатися забрати, е, забрати останнє. Тому, на жаль, поки що е, найгірше, найгірше нам з вами. Ми тримаємося, але ж все рівно на бізнес будуть тиснути. Ну, правда, порадувала нас, нас з вами ситуація в тому, що будуть наводити лад, як ми побачили, у судовій владі і в чиновниках, яких будуть скорочувати. Ну і давайте подивимось остаточно під кінець, як будуть в цьому приймати участь наші американські партнери, наші е, західні партнери, які допомагають грошима, і за ці гроші будуть а, вимагати звіт, будуть вимагати е, якісь зміни. Давайте подивимось все ж таки. На зараз, ну, на зараз шістка монет. А, тобто а, вони допомагають, по шістці монет вони допомагають, але по шістці монет допомагають рівно стільки, скільки вважають за потрібне. Тобто а, шістка монет – це не карта а, щедрот, це не карта, коли буде золотий дощ. А шістка монет – це називається «Вам потрібно стільки, ми вам стільки дамо». Але ж давайте ще подивимось двадцять четвертий рік.
Тому що дивились на попередніх, що допомога буде надаватись зовсім на інших умовах, на інших засадах. Давайте подивимось. двадцять четвертий рік, участь західних партнерів, західних керманичів у нашому з вами житті, у о, тому, щоб Україна виживала і перемагала. Тобто західні партнери, двадцять четвертий рік. Трійка монет. Трійка монет, знову ж таки, а по трійці монет я очікую і е, поміч, і по трійці монет я очікую професійну поміч. Тобто, окрім грошей, я розумію, що нам нададуть поміч у професіоналах, саме у тих, хто буде допомагати і буде міняти ситуацію в країні. І мене це дуже тішить, тому що просто, якби тут були карти, просто надали знову гроші нашим бджолам, знову меду налили нашим бджолам, ну я, я була б розчарована. А по цих картах я дуже сподіваюся, що окрім грошей нам з вами нададуть тих професіоналів, ту команду аудиторів, спеціалістів, які будуть пильнувати свої гроші, свої, свою допомогу, тому що зараз ми з вами будемо жити не стільки на гроші України, скільки на гроші американських платників податків. І я дуже сподіваюся, що саме це допоможе нам, як країні, змінити ситуацію, змінитися, тому що якщо американці нам, ну, скажімо так, будуть у нас свою систему, свою систему впроваджувати, то нас з вами очікує те, що вони зробили в себе. А я нагадаю, що у Штатах вісімдесят п'ять відсотків совокупного бюджету формуються за рахунок податку з фізичних осіб. Тобто бюджет штатів загалом в більшості формується з податків людей. Люди платять податки в такій кількості. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитись, як ми з вами будемо жити двадцять четвертий рік, і не просто ми з вами, а по пунктах е, про, е, різні прошарки суспільства. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, це допоможе просувати канал і це надихає на подальші зйомки відео. Дякую за увагу.